Як тебе звати? Підкажи, будь ласка.
Меня зовут Маша. Привет.
Привіт. Підкажи, звідки ти, скільки тобі років, чим взагалі займаєшся?
Я из Днепра. Мне, господи, 22, 23 будет, 22, да. <laughs> Я что? Я учусь на магистратуре, у меня дочке 1,5 года. Сегодня на бабушке мне повезло.
Клас. <laughs>
Вот, у меня свой маленький бизнес. И вот еще сюда пришла.
Клас. А підкажи, на яку спеціальність ти вчишся в магістратурі?
Международные экономические отношения.
О, так це кльово. Це фактично, якщо так з криптою зв'язати, то, ну, звичайно, так, якщо постаратись, то можна знайти якусь паралель, але в цілому, я так розумію, що крипта для тебе це щось взагалі нове-нове, з чим до цього ти не була пов'язана.
Не. Максимум, что я слышала, не дай бог зайти в крипту. <chuckles>
<laughs> Ох, як думаєш, чи все ще це актуальний лозунг, чи вже ні?
Да не, не актуально, и уже давным-давно надо было войти. <chuckles>
Ага. Щось зупиняло, щось не давало, да, зробити цього?
Ну, а как ты войдешь, если ты ничего не знаешь? Максимум, что я знала, могу скачать приложение Binance, там потыкать что-то, что-то натыкаю, потеряю миллионы. <chuckles>
Ага, ну, само собою, це такі штучки, які все одно потрібно там розуміти, як вони працюють і всяке таке.
Вот.
Добре, а підкажи на даний момент, взагалі, які твої результати? Якщо можна в цифрах, буде прям супер топчик.
В цифрах. Сначала сколько я вывела? Под $400 у меня было. Первый я вывела. Потом я вывела $187. На днях я вывела 40 с чем-то долларов, не помню точно. И сейчас, ну, у меня там осталось так $20, их раскрутить дальше. То деньги нужны были.
Ага.
<chuckles>
Клас. Тобто, фактично, вже на цьому етапі з шляху новачка, який там не скачував приложення Binance і всього цього якби був осторонь, вже на цей момент ти дійшла до етапу того, що заробила порядка, якщо я так в голові підрахував, плюс-мінус там 800-900 доларів.
Район 800, 700, где-то так.
Окей. Тобто, фактично, колись <laughs> для тебе крипта була це щось таке, типу, та ніколи сюди, а тут вже ти починаєш на ній заробляти.
Да.
Які відчуття?
Ну, я немножко в шоке, конечно. Я думала, что вообще Polymarket страшная вещь, а я прошла всё. <chuckles> Осталось только дроп подождаться.
Клас.
<chuckles>
Ну да, це фактично, це, до речі, приміточка. Фактично, це якби дія, на які ти заробила, це якби проробка проекту під ретродроп. І фактично вже на цьому етапі в тебе є заробіток ще до того, як проект роздав якісь винагороди подальше. Тобто вже фактично в тебе, окрім того, що є результат заробітку, в тебе ще є й прогрітий аккаунт, який з великою вірогідністю ще заробить нагороди на дропі.
Да.
Ага, круто, круто.
Да.
І як я почув, то на протязі навчання ти ще знайшла собі подружку або подружок, з якими спілкуєшся, і у вас такі, типу, такі відносини приятельські, дружеські зав'язались.
Да, есть такое.
Клас, клас. Прикольно. Ти прийшла до нас навчатись, ти отримала знання. Підкажи, наскільки взагалі було тобі легко проходити матеріал? Чи це було легко, чи були складнощі? Ось підкажи.
Материал мне очень нравилось, очень лаконично, очень одновременно и масштабно, то есть затрагивается всё, что может понадобиться. Единственное, что у меня так и не сложилось, это автоматизировать работу на ворккасте этом. Вот это у меня не получилось.
Угу.
Я два вечера, помню, пыталась, не. <chuckles>
Ага, клас. Я це запам'ятав.
Но я думаю, у меня скорее комп не поддерживает это всё мероприятие.
Ага. А ти сказала цю примітку, я маякну кураторському складу, вони допоможуть, щоб в тебе все сьогодні ввечері вже запрацювало. Це ми вирішимо. Окей.
<chuckles> Хорошо.
Круто. А от, до речі, щодо аналітиків, які якби допомагали тобі протягом навчання. Наскільки ти їх оціниш роботу? Як тобі, чи допомагали вони тобі, чи були там люб'язними? Ну, ось такий фідбек.
Я по большей части списывалась с Александром.
Угу.
Он у меня даже там где-то в закрепах был. <chuckles>
Ох, настільки вони это, плотненько в жизнь входять, <laughs> куратори наші.
Да. Ага, причем я ему не так часто писала. <chuckles> Потому что, опять же, всё очень было понятно, и мне даже, ну, особо не было смысла ему писать.
Ага.
Я единственное, что ему писала, мы с ним проработали стратегию, как мне с моим бюджетом нужно двигаться и уже брать такие проекты, которые требуют вложений. И мы с ним очень круто всё это быстренько продумали, буквально там 5 минут заняло, и мы с ним всё сделали, и прекрасно вот щас я зарабатываю. Поэтому, Александр, Forever.
Олександру буде премія. Все записали. Супер.
А, да.
А,
Поэтому у меня даже бывало, я ему там бесшумно отправляла, помню, в воскресенье в 8 вечера, чё-то протупила, таймером не поставила. Он мне даже ответил. Я говорю: "Ну, Александр, ну вы вообще". <laughs>
клас. Слухай, а підкажи, ти починала з бюджетом якимось свій шлях в крипті, чи з повного нуля і тут вже зробила перший бюджет і з нього вже почала заробляти?
Ну, я просто точно не помню сумму. Сначала мне очень повезло, я подзаработала, продавала аккаунты. Мне прям хорошо повезло, при том, что я их продавала дешево. Я нашла себе постоянного покупателя, ему их просто продавала, 3 постоянных покупателей, и прекрасно. Я продавала их по 6-7 долларов.
Клас, клас. І таким чином ти швиденько так бем-бем-бем-бем, да, перший капітал заробила.
А, да, я заработала, наверно, ну, тысячи 2-3. Ну, людей немного было.
Клас.
<chuckles> Но всё равно стартовый капитал.
Ага.
И вот как раз я в Polymarket заходила с 50 долларов изначально.
Ага. Тобто, фактично, ти почала свій шлях з нуля в крипті, швиденько на способах заробітку без вкладень заробила перший капітал, і його потім вклала в проект, і ось так от швиденько бемс-бемс розкрутилося до приблизно там 800 доларів. Круто, круто, прикольно. На даному етапі скажи, як ти відчуваєш себе в крипті? Чи відчуваєш ти, що вона прям змінила твоє життя, і тепер, сидячи всередині ком'юніті, ти і далі, і далі будеш розвиватись і до якихось нових цілей, до якихось нових бюджетів йти? Чи ти думаєш, чи, якби я поясню саме питання, чому я таке задаю, бо дехто думає, що ну, на крипті можна заробити раз, а потім, знаєте, як в казино забрати гроші і побігти. Чи є в тебе тут таке відчуття, чи ти розумієш, що так, ага, тут є результат, потім я буду робити дії, я буду заробляти ще більше. Ось як в тебе відчуття щодо цього?
<clears throat> Я прорабатывала проекты, но так получилось, мы когда создали Discord, это было вот это V3 проект был с играми.
Угу.
Я помню, я домой лечу, там что-то после работы, 10 ночи, сажусь этот проект прорабатывать, а мне потом Александр пишет, говорит: "Так дроп выпустили там что-то в 11 ночи в тот же день". Я не успела его проработать.
Ага.
Получается, я щас прорабатываю то, что вот жду дроп, и я их хочу дождаться, убедиться, я надеюсь, <chuckles> что всё будет чётко. И дальше всё, конечно, прорабатывать 100%. Прям.
Миллиард процентов.
Ну, до речі, бачиш, тут дійсно настільки багато проєктів постійно виходить, що іноді ти можеш бігти додому, щоб проробити проєкт, а він вже вийде в цей момент. Тобто настільки регулярно виходять проєкти, на яких можна заробити нагороди, що це відбувається прям постійно, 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 там кожного тижня точно виходять якісь проєктики, які можуть видавати нагороди. Круто, клас. Ще таке питання. Наскільки успішним ти оціниш це рішення, коли ти подивилася на крипту, подивилася на нас і така: іду вчитися, іду тепер освоювати цю сферу. Яку б оціночку з 10 ти поставила цьому рішенню?
Можно 1000 взять? <chuckles>
<laughs> Ну, можна, можна. <laughs> Будемо її брати. Круто.
Не, если б я к другим пошла, у меня б такого мнения точно не было. Проверено на девочках с группы, с которыми я общалась. Я не знаю, как мне так повезло попасть к вам, честно.
Так, ну, дуже приємно насправді, що такі є фідбеки. А от давай уявимо, прямо зараз перед тобою стоїть людина, яка не пробувала крипту, людина, яка хоче підзаробити на новому напрямку, але якби думає, а, блін, крипта, ну тут, мабуть, там, а чи зможу я, а чи ось це для мене. І ось є людина, яка якби хоче щось почати робити, але є сумніви. Що б ти могла сказати такій людині, як би могла до неї звернутися, та які були б твої слова до неї, до такої людини з таким мисленням на даний момент?
А когда, если не сейчас, пробовать? Не попробуешь — не узнаешь, как достичь чего-то, не попробовав. Всё. <chuckles>
Я би сказав, якби, ну, і мені і нічого додати, насправді, знаєш, тут все прям, ну, ідеально сказано, клас. А от, до речі, ще такий момент, якщо ми вже підемо за рамки такого відгука цього, що для тебе було важливим в прийнятті рішення, що ти така, ага, ось зараз я там свої сумніви відкидаю і через це йду. Ну, от уявимо, що ти там тільки-тільки вирішила там зацікавитися криптою, ось які сенси, які думки, мабуть, якісь там певні речі, що ти там бачиш якихось людей, які також навчаються, там кейси там, чи ще щось, які стали для тебе такими важливими для того, щоб зрозуміти, ага, эти ребята не разводили, там, у них дійсно там є результати, я розумію, що я там з ними можу прийти до тих цілей, які в мене є. Що для тебе було важливо в прийнятті рішення, щоб let's go, я лічу?
Я ради интереса написала одной девочке, которая была на курсе, который был передо мной.
Говорю: "Ну вот у меня сомнения, меня все просто поголовно отговаривают. Даже мой папа, ему 50 лет скоро, он всё равно говорит мне: "Не надо. Куда ты тратишь деньги? На ребенка потрать", мне говорит. И она мне тогда сказала, говорит: "Ну, если мозги есть, если желание есть, всё сделаешь, они помогут. Понятно, они не будут за тебя работать, но если ты реально хочешь и будешь делать, всё сделаешь". И вот тоже сильно повлияло.
Клас. Прикольно.
Ну, класс.
Кльово, кльово, прикольно. І, тобто, вирішальним для тебе стала вона, або ще якісь моменти для тебе були важливі?
Самое главное, вот, Тарас, вот он вот это самый первый момент.
Ага.
А эта девушка на втором месте. Вот эти вот две вещи вот сильно повлияли.
Круто, круто, що все так. Дякую тобі. Дуже, дуже мені приємно було з тобою поспілкуватися. Дуже цікаво послухати фідбек щодо взагалі всього, всього, що тільки може бути. Ось, дякую тобі за допомогу. Ось, і дуже приємно, що, знаєш, такі люди в нас залишаються в ком'юніті, продовжують заробляти, продовжують ділитися і своїм досвідом, і ставати такою, знаєш, крепким ядром нашої цієї такої структури, в якій в абсолют ми хочемо возвести те, що всі там заробляють, всі класно себе почувають. Це прям такий ком'юніті успішних криптанів. Ось, дякую.
Ну да.
Дякую, дякую тобі за твій.
Вам спасибо. И Тарасу, и Александру, всем спасибо. <chuckles>
Супер. Добре, добре, дякую тобі.
Тарасу можно тоже премию? <chuckles> Он реально молодец просто.
Блін. Ладно, разорюся на ті премії, но добре. Записав собі. Ребятам по премії.
<laughs>
Все, добре. Дякую, дякую тобі велике.
Всё, спасибо, хорошего вечера.
Да, навзаєм. Гарного тобі вечора.